Студенти Українського католицького університету організували у Львівському будинку вчених вечірку. Через це у мережі виник гучний скандал. Танці відбулися у суботу, 29 квітня, коли була оголошена жалоба за загиблими від ракетного удару РФ в Умані. Відео з вечірки опублікувала депутатка Львівської районної ради Наталія Колодій. Вона назвала подію дивною і неприпустимою. Однак у коментарях під дописом думки українців розділилися. Одні засуджували, інші виправдовували студентів. Згодом виявилося, що вечірка мала благодійну мету. Про це заявив директор Львівського будинку вчених у коментарі Главкому. Директор Василь Мастикаш заявив, що дискотеку влаштував Український католицький університет для того, аби зібрати кошти на купівлю зброї для ЗСУ. За його словами, якби студентам відмовили надавати приміщення будинку вчених, то їх могли звинуватити в небажанні допомогти українським військовим. Коли відео з дискотеки здійсняло хвилю обурення, студенти вирішили попросити вибачення. Наша команда просить вибачення. Ми не врахували, що напередодні була оголошена жалоба за загиблими в Умані. Ми усвідомлюємо, що цей формат в цих обставинах був не на часі. Ми врахуємо всі зауваги та надалі продовжимо шукати нові шляхи для забезпечення фінансової допомоги нашому війську. Йдеться у повідомленні. Вони розповіли, що з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну як студентська організація своїми подіями зібрали на потреби ЗСУ 227 тисяч гривень, які передали на потреби 80-ї, 205-ї та 103-ї бригад.